Друзі, всім привіт! Слава Україні! Середа, 8 березня. І що? Ви просили нічну їзду? Йдемо вам на зустріч. У нас сьогодні нічна їзда. Зараз паром відкриває свої двері, свого рота, випускає нас у Польщі. Ми приплили до Польщі, порт Свіноуще, а далі вам розповім, що до чого. Погнали! Яка глиста виїжджає. Це все очікуючи на паром. Ай, блін. То виїзд такий, що можна яйця взбити. Це все машини чекають на паром. Бачите, скільки їх.
Через 160 метрів поверніть праворуч.
Оце сижу і думаю, о котрій годині виїжджати. Зараз 12 ночі, ну, вже 12:30. І туди приблизно біля 300 кілометрів. Тобто немає ще сенсу виїжджати, бо ми туди приїдемо, ну, якщо все піде дуже добре, то 5 ранку. Немає сенсу раніше виїжджати, бо якщо раніше почнемо робочий день, то раніше його прийдеться і закінчувати. Отже, я думаю, що будемо виїжджати десь о 2-й ночі. Ну, тобто за 1,5 години. Добре. А поки помиємо фонарики, ліхтарики, дзеркала, підготуємо машинку до нічної їзди, щоб було все добре видно. Полетіли. Трошки я передивився час, логічніше буде виїжджати десь 3:30. От, і тоді на 8 ранку будемо там на розвантаженні. Бо, в принципі, 280 кілометрів. Не так уже й багато. Якщо погодка не підведе, то до 8 ранку будемо там, за 4 години доїдемо. Отже, поки маємо час, то ліпше, я думаю, лягти поспати. І будемо 3:30 десь виїжджати. Добре. До включення.
Ой, що, друзі, вирушаємо в дорогу. Так, зміну ми відкрили, все налаштували, ближнє світло навіть вімкнули. З Богом, полетіли. Що я вам хочу сказати, що мало би ще бути відео, пам'ятаєте, після Стокгольму я їхав на завантаження деревом. Але сталася неприємність з моєю картою пам'яті. Я вставив іншу карту, записував на неї завантаження деревом, а в результаті, як виявилося, щось пішло не так, і ну, я не зміг ці файли навіть скачати, ну, стягнути на ноутбука з тої карти. Писала якась помилка. Не знаю. Та карта в мене нова, я нею ще не користувався, і відповідно якась вона, напевно, бракована. Так що вибачайте, але того відео не буде. А зараз ми що маємо? Завантажені деревом. Ау, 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 тут дорога трошки погана. Завантажені деревом, вагу маємо не дуже велику, майже 21 тонну. Тобто трошечки недовантажені. Ну і нічого, це теж непогано. І їдемо ми на розвантаження в Польщу. Така місцевість є, називається вона Закжево. Закжево, Закжево. Якось так. Так що полетіли. 4:00 ранку, ще поки всі сплять. Файно, їдемо. Це ми їдемо з порта Свіноуща, то ви маєте пам'ятати, зараз тут підуть ремонти, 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 то я їх знімати не буду, тому що ви їх вже бачили це раз, а по-друге, вночі в темноті нічого цікавого. Одні фішки і знаки, так що вже вирвемося на автомагістраль С3, то тоді вже вімкну камеру, щось вам дозапишу. Добре, полетіли.
Перевищуєте дозволену швидкість.
О, як нема зустрічних автомобілів, можна трошечки повороти різати. Так, щоб більш комфортно їхати було. Але ніколи не забувати про те, що раптом може з'явитися зустрічний автомобіль. Тому дуже не захоплюватися цією їздою. Так як я зараз фактично посередині дороги їду. Хороше дальнє світло, так? Мені також подобається. Це додатково встановлено ще дальнє світло. Ось це заводське дальнє, а це додатково.
Так, а це у нас їде попереду не габарит. І щойно по рації сказали, якщо можеш, то пригальмуй.
Kolego?
І тільки що сказали мені, деньки колего. Максимально вправо. Ну зараз цей знак проїдемо, щоб в нього дзеркалом не вдаритися. Опа, і трошечки максимально правіше беремо. Все. Розминулися з негабаритом. Газуємо далі. Вони, як правило, завжди попереджають, коли на габарит іде.
Tutaj z dużego, jak możesz, to zwolnij trochę i przytul się do prawej strony, gabarycik 4 metry szeroki leci.
Вон, бачите, знов кажуть. Вони, як правило, завжди кажуть, коли не габарит іде з пілотом, тобто з машиною супроводу, там вона одна чи дві, неважливо. Вони завжди по рації попереджають, що йде назустріч не габарит, то відповідно пригальмуйте, посуньтеся вправо, ну, щоб безпечно роз'їхатися. Ну, така їхня функція і робота, бо в темноті, коли автомобіль їде, видно, що мигалки, тобто щось може бути або небезпечний вантаж, або не габарит, але фактично ти не бачиш в темноті, яка ширина його вантажу. І може бути біда, бо 4 метри, то це фактично, що його вантаж виступає на метр в сторону від кабіни. От. То він міг би запросто знести мені півкабіни тим своїм вантажем. Розумієте, так? Всю серйозність ситуації. Так, добре, їдемо далі. От і все, вибралися на магістраль С3. До самого Щецина будемо так їхати, а потім поїдемо по 10-й дорозі. 10-та дорога цікавіша, бо там будемо їхати через ліса, там ті олені лазають по дорозі. Ну, треба бути дуже буде так на взводі, на чеку. От. Так що їдемо поки по С3. Так, все, ми майже на 10-й дорозі. Ми зараз будемо проїжджати якби передмістя Щецина. Я тут пам'ятаю, тут дорога була не дуже, колія викатана. О, так і лишилося все. Заїдемо на підстоп на одну хвилинку. Хе-хе. Ще трошечки і буде вже день. Світає. 5:46. І я думаю, ще хвилин 20 і буде вже набагато світліше і буде майже день. Така 10-та дорога, вона фактично у нас цілий час буде отака неширока, однополосна. От. Можна їхати, а ще як зараз трошечки стане світліше, то взагалі буде нормас. <clears throat> Добре, їдемо далі. Нам ще лишається до місця розвантаження 152 кілометри.
Ну що, друзі, ось уже майже білий день наступив. Сонечко, звичайно, ще не показалося, але я думаю, зовсім скоро воно висунеться десь за горизонту і почне трошки давати нам тепла, бо зараз маємо на вулиці -1. Ще сьогодні Міжнародний день весни, 8 березня, і Міжнародний жіночий день. Не знаю, як у кого, але у мене воно якось так і асоціюється, що правильна дівчинка, вона завжди асоціюється в мене з весною. А та, яка п'є, курить і взагалі <laughs> робить всі ті речі, які не пасує робити гарній дівчині, у мене асоціація з зимою. Якось так. Хай зима на мене не ображається. Та й таке. Блін, другий раз попадаюсь на цей поворот, треба було більше пригальмувати, а я не пригальмував. Американські горки. Добре, друзі, їдемо далі. Нам ще лишається 124 кілометри до місця вивантаження. Орієнтовно будемо на 8 годину там. Ну, таке. Коли будемо, тоді й будемо. Це я так просто їду і собі прогнози сам собі роблю, аби не скучно було їхати. Їхав я зі швидкістю 85 км на годину, але бачимо, якусь вантажівочку доганяємо, то я скинув назад на 82 і, в принципі, це десь така швидкість, з якою їде він. Ну і чудово, я особисто нікуди не спішу, тому що немає сенсу. Зараз його наздогнати і десь намагатися його обігнати, ну це як мінімум тупо, бо я маю 21 тонну, я не маю тої динаміки на ривок. Та і, блін, куди нам рватися? Приїдемо вчасно. Основний закон <laughs> водія вантажівки, це звучить так, що спішити потрібно повільно, а друге ствердження, що там, де ми не встигнемо, там нас почекають. От. Та й таке. Лісочок, лісочок. Ще коли воно тут все зелене стане, буде взагалі пісня. Дуже легковушечка хоче обігнати. Що ми йому? А нічого. Я сам нічого не бачив. Там попереду поворот, але цей джигіт на Hyundai обійшов. Ну, красавчик.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Ще тобі лишилося Hyundai отого обійти і поїдеш собі швидше. Маленьке містечко Каліш Поморський. Прокидається, люди кудись ідуть, на роботу, на якісь навчання. А ми просто тут проїздом в гості на кілька хвилин і їдемо далі.
Так. Містечко Ястрове, так називається, Ястрове. Зараз ми будемо звертати направо на 189-ту дорогу. І тут. І лишиться 26 кілометрів до цього. До місця вигрузки. Буде сонечко світити прямо в глаз. Так, пішоходи, ви там стоїте, стоїте. Так, їдемо. Їдемо 189-ю дорогою. Але що дивує, що додумалися дерева посадити колись пару десятків років назад подалі від дороги. Бо в Польщі практикують, потрібно обов'язково садити при дорозі, щоб воно потім виросло і заважало їхати вантажним машинам. От, я приємно здивований. Так, ще 14 кілометрів до точки. Тут ми вже не спішимо, бо дорога якась крива, воно і хитає. Так що їдемо собі 60-70. 8 висота, панове. Їдемо потихеньку. Пройшли. Так, попереду ворог номер один водія вантажівки. Велосипедист. Вон, бачите, їде. Тому що, щоб його об'їхати, треба висовуватись на зустрічну смугу. Що вже неможливо, бо поворот. І це ще не сезон. Ой, ще якби трафив. Так, з якою він швидкістю їде? 27. Нічого, нічого. А, блін, ні, не видно, не видно, не видно, не видно. Закритий поворот. А з моїм щастям зараз почну його об'їжджати, щось вийде. О. Пригальмуй, Ауді. А то намотаєшся до нас на бампер. Чи що це? Volkswagen. Дякую, дядько.
Звісно, велосипедистам в цілому респект і повага, здоровий спосіб життя, екологічний транспорт, ну там плюси одні плюси від велосипеда. Я сам колись був велосипедистом таким моцним, і велотуризмом ми займалися. Але просто що він створює вагон незручностей саме для водія вантажівки, бо легковушка, вона, грубо кажучи, на метр вужча, і вона може спокійно його проїхати, майже не виїжджаючи на зустрічну смугу. А нам з вантажними автомобілями так не канає. І, коротше, дуже багато вони труднощів приносять, коли виїжджають тут масово на такі дороги. Але нічого не зробиш, йому теж треба їхати, не тільки ж нам. Дорога — місце для всіх.
Приготуйтеся.
Так, друзяки, ще кілометр 800 і вигрузка. Обидві навігації нас ведуть от сюди на перший з'їзд на кругу направо. Але я вже тут був, тому я знаю, що то лажа. Там незручно буде заїжджати на ту фірму. Зараз ми там десь направо повернемо за заправочкою.
Поверніть праворуч.
От тут ми направо, тут, по-моєму, заказ якийсь стоїть, що вантажним не можна. Все нормально, бабуся, ми проїжджаємо. Дякую тобі. Дякую, братан.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Так, і по лівій стороні у нас та фірмочка знаходиться. Але знову ж таки, є навігація веде ще раз тут неправильно. Вона показує, що потрібно повернути отут наліво. Зараз покажу де. <laughs> Отут, бачите, наліво. Але теж фігня, бо там дорога та нікуди не веде. А ось наступний поворот наліво. В чому люблю я нашу фірму, одна з причин, що ми частенько буваємо в одних і тих же місцях. І в принципі,
На наступному повороті поверніть.
ми знаємо, як заїжджати на багато фірм. То стовба ніхто ще не завалив. Бачите, там по бордюрам ми пішли. Ну, це Польща. Польські фірми, вони завжди і часто розташовуються в таких місцях, що газелькою туди треба їздити.
Тут ще по самій фірмі цікаві такі <laughs> вузенькі проїзди. Ну, типу, нічого кримінального. Просто побільше радіуси брати, вважати на дзеркала, дивитися, щоб ми їм тут не пошкодили інвентар фірми. Та й все. О, посипають. Комунальні служби на фірмі працюють.
Так, даємо знати, що ми розвантажилися. І що робити далі? Ну, точніше, чекаємо команду від логістики, що робити далі, куди їдемо. Прийшла смс-очка мені від логістики. Коротше, їду на базу, а завтра паром на 9 ранку з Гдині. І знов по Швеції кілька буде вигрузок. Пам'ятаю, коли там. Коротше. Нетипова смс-ка. З цього краю і на базу їхати. Перший раз таке. Ну добре. Газуємо на базу, у нас завтра паром. Сьогодні треба заправити буде автомобіль, трошки докупити продуктів. Та й все. Погнали. Тут ще виїзд з цієї фірми такий прикольний. Це зараз треба буде нам туди направо, через ці вузенькі ворота. Вісь на прицепі я вже опустив. Так що погнали. До бази нам десь 190 кілометрів. Дивіться, який гарний будиночок. Цікаво. І забор такий гарний.
Поверніть ліворуч на перехресті смугових руху їдьте по третій
Так, ми тут якимось селом їдемо. Щось непонятно куди, ну кудись їдемо. Проїжджаємо містечко Хойніце. Бачите, ця шкодка робить грамотно. Там зайнято попереду. Якщо вона вийде, то буде стояти на повороті, буде заважати авто, і може хтось буде повертати. Красавчик. Люблю таких водіїв, які думають наперед, а не по факту. Я згадав по дорозі на базу, що я знаю коротшу дорогу. О. Ну, я нею колись їздив. Зараз вам покажу. Тунельчик. Тунельчик, тунельчик. Так, що там, що там? Мерседесик, давай. Спірдалі, бо нам треба проїхати по центру. Все. Ну що, друзяки, лишається кілька кілометрів до бази.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
На сьогодні все. Поїду на базу, треба попрати речі, трошки докупити продуктів, а завтра на 9 ранку у нас паром до Швеції. Так що гарного вам дня, тримайтеся, мирного неба. Все буде добре.